Так, починаємо проходить. Сьогодні час пограємо. Xbox запускаємо. Що там такого цікавого в Game Pass є? У мене Game Pass буде, виходить, по 18 грудня. Ще достатньо днів награтися встигну. Все, що хочу. Так, Індіана Джонс, коли 9-12 виходить. Ага, можна в Індіана Джонса буде пограти. Так, все, ну. Так. Всі ігри на ПК. Що тут? Ну, Battlefield я б хотів би пограти. Можливо, в Call of Duty. Да. В City оце. Dead by Daylight, Diablo 4, Forza. Багато ігор, які я б хотів пограти. А де тут можна Far Cry пограти іменно онлайн? Forza різна. А де зомбі проти рослин? Угу. А, це в самому кінці там. Чи не в кінці? Там Plants vs Zombies чи Zombies vs Plants? А як я прогортав його? А, ось так. Це друга частина, перша, третя. Ось. Зараз скачать. English. English? Окей. Так, а наче російська мова була в цьому. В якійсь версії. В зеленій версії. І ще, да, наче була. Ну, download. Це ж воно, да? Тут усе. Угу. Ну все, короче. Надіюсь, стрім не ляже, да, коли воно буде скачувати. Ой, блядь. Від фотографа херня відвалилась. Ёб твою мать.
Значить, пришмандашив хорошо, не должно отвалиться. Ай, let's go, мам. Так, Stalker, де він? Ось сюди. Все, починаємо. Починаємо грати, да? Запустив начебто. Угу. Да. Пішло. Поїхало. Пішло, поїхало, поїхало, пішло. Воно довго буде ця компіляція. Дебільна компіляція, блядь. Що воно так довго? Це новий коврик купив, він таке відчуття, наче, ну він дуже ну, швидший, не те, що скажу, дуже швидкий. Ну він прям відчув я зразу, що на ньому мишка швидше їздить.